Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати, як можна створити пісню, а саме хочу створити пісню на основі релаксації в сервісі Suno. Після того, як ви зареєструєтесь, так, в сервісі Suno, потрібно натиснути «Створити». І що ми можемо зробити? Якщо у вас буде повзунок праворуч, то ми можемо створити лише мелодію. Наприклад, ось у мене є мелодія, просто мелодія досить така непогана, яку я можу додавати до своїх відео. Але, звичайно, мелодії, створені штучним інтелектом, дуже часто блокуються соцмережами. Або ж, наприклад, не передбачені для монетизації. Тому, якщо ви хочете отримати пісню, наприклад, ось таку чудову я створила щойно релаксацію,
Торкається вашої шкіри, як легкий вітерець.
щоб була не просто мелодія, а пісня, то оцей повзунок має бути ліворуч і ось цей праворуч. Ми сюди додаємо текст. Де ми можемо взяти текст пісні? Ми можемо створити власноруч або ж запитати чату джі пі ті. Я запитала його: привіт, ти крутий психолог, створи релаксацію для тих, хто відчуває себе дискомфортно і потребує гармонізації особистості, прояви креативність. Він тут розписав багато всього. Я виберу якийсь маленький шматочок, вставляю сюди текст, ви бачите, до трьох тисяч символів. Якщо ви хочете, щоб були такі правильні наголоси, бо часто чат джі пі ті, бо часто Suno саме помилки, в, ну, штучний інтелект неправильні наголоси робить, то потрібно виділити букви попереду. Не завжди спрацьовує, але принаймні більш-менш з'являється. Зараз ми обираємо певний стиль, який нам запропонував штучний інтелект. Так, хай буде, наприклад, електро, або ж ми можемо самостійно тут вписати тільки англійською мовою. Напишемо назву, я напишу релаксація чотири і натискаю «Створити». Бажано написати назву, тому що якщо не буде назви, ось ви бачите, тут я не додавала назву, штучний інтелект сам придумав назву за першим рядочком. Так буде легше знайти, і потім під час завантаження не потрібно буде додавати назву. Штучний інтелект пропонує нам два варіанти пісні. Можемо прослухати.
Уявіть, що попереду вас з'являється, що раз це ви, але гармонійні, щасливі, сповнені сили. Це ваша справжня суть, без масок і страхів, подивиться собі у вічі. Що ви хочете сказати собі? Чого? Чого ви давно не чули від інших, але так потребували? Прислухайтеся, можливо, ваша внутрішня путь теж хоче щось сказати вам.
Непогано. І ще другий варіант можемо прослухати.
Уяви, що брат це ви, але гармонійні, щасливі, сповнені.
Перший варіант кращий. От зазвичай, скільки я не створюю, перший варіант чомусь завжди кращий, але може бути і навпаки. Все, наприклад, мені це, цей варіант більш сподобався. Отже, нам треба його виділити, зупинити, і ось можна тут завантажити. Бачите, ось завантажити. Або ж ось тут натискаємо на три крапочки і завантажити конкретно аудіо. Відео нема сенсу, ну, тобто буде якась одна картинка там і все. А аудіо у нас завантажило. Ще не завантажило. Завантажити. Так, ось уже мені пропонує релаксація чотири. І ось ми можемо знову. Ну, а далі ваша фантазія, ви можете додати гіфи, можете додати зображення, додати цю мелодію і опублікувати в соцмережах. Або ж просто прослуховувати цю релаксацію для того, щоб поліпшити свій настрій. Я рекомендую вам створити в Телеграмі свою групу, де будете тільки ви із собою спілкуватися. Завантажуйте, наприклад, ось такі аудіофайли, і коли йдете кудись, по дорозі можна їх прослуховувати. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цінною та корисною. Буду вдячна за підписку та вподобайку. До зустрічі!